Доброго дня, друзі! Весна. Починаємо бризгування третє в стадії рожевого бутона. Профілактична робота. Для того, щоб сад вас порадував хорошим врожаєм, робимо профілактичне обризгування від борошнистої роси, парші, моніліозу плодів і, кроме фунгіциду, додаємо ще акарицид від вишневої мухи, вишневої попелиці і всіх інших букашок, які ожили і почали полювання за вашим садом. Їх зараз дуже багато, після холоду пішло різко тепло, так що до роботи. А перед тим, щоб приступити до роботи, ви не забувайте про особистий захист. Рукавички, окуляри, респіратор. Ну, на голову надіньте якусь стареньку шапочку. Не забувайте про особистий захист. І що ми робимо? Ми для цього беремо фунгіцид Моравіс і акарицид Актелік. Це два хороших препарати, я ними користуюсь. На ринку дуже багато їх є, але я обираю для такого обризування Моравіс і Актелік. Ви виберіть, що вам до вподоби. Ну і заправили ми наш оприскувач цими препаратами і будемо приступати до роботи. Ну, як я обризую сад, я вам показувати не буду, це там нема нічого інтересного. А, а ви теж приступайте до роботи і ви побачите, результат не забариться. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення. Будуть запитання в коментарях. Я всім відповідаю на коментарі. Дякую, до побачення.